Шановне товариство, хочу сказати декілька слів стосовно вчорашньої чергової інформаційної атаки на відділ освіти, молоді та спорту Медвинської громади з боку депутатів Замирайла та Асєєвої. Добре, що депутати відреагували на моє питання, а де ж робота комісії щодо звільнення Гончар, яка була створена ще 9 червня. І нарешті отримали документи, які стосуються звільнення. Але, на жаль, це була сама звичайна примітивна інформаційна атака, на меті якої знову спроба підбурити громаду та виставити в негативному світлі й демотивувати працівників і керівника відділу. Сценарій у них, як завжди, один і той самий. Лише актори цього разу інші. Прийти та вимагати на словах документ чи документи, робити це демонстративно нахабно, зняти це все на відео, особливо важливо зняти реакцію людей, яких вони принижують. Як завжди, викласти в соцмережу, потім організувати гнівні та образливі коментарі. Наразі робота відділу освіти триває в звичайному режимі. Я ж від себе, пану Замирайло, хочу сказати наступне. Володимире, директорка ліцею Гончар була звільнена за розпорядженням голови громади, а не начальником відділу освіти. По-чесному, було б ваш візит починати із сільської ради. Ви та ваші поплічники дуже цікавитесь питаннями заробітної плати вчителям і дефіциту бюджету. Повірте, наші вчителі, і, зокрема, вчителі Медвинського ліцею, не обділені фінансово. Держава і громада про них як може на даний момент піклуються. Також я зрозумів, що ви не дослухались до мого останнього заклику до вас почати нарешті працювати на благо громади й України, не наближати своє політичне небуття, бо у таких методів, які ви використовуєте, нема майбутнього. Звичайно, це ваш вибір, але дуже вас прошу, не вплутуйте у ваші брудні комбінації чесних і порядних людей громади. Люди прагнуть достойного та справедливого життя, а не вміло підлаштованих брудних скандалів, від яких громаді лише шкода, яким би рейтингом це не мірялося. І наостанок, дане ваше шоу, як і попередні, мають на меті конкретні цілі. Мені про них відомо, і я хочу вам сказати, у вас нічого не вийде. Медвинська громада самодостатня і до інших громад через організовані вами скандали приєднуватись не буде.